Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: отже, послухайте притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово царства та не розуміє, приходить лукавий і викрадає посіяне в його серце. Це те, що посіяне при дорозі. А посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і відразу з радістю його приймає, але не маючи в собі кореня, він є нестійкий. І коли настають страждання або переслідування за слово, він відразу спокушується. Посіяне в терні – це той, хто слухає слово, але клопоти світу та жага багатства заглушають те слово, і воно стає без плоду. А посіяне в добру землю – це той, хто слухає слово і розуміє, той, який видає плід і приносить, один у 100 разів, інший в 60, ще інший у 30. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні я пропоную звернути увагу на книгу «Вихід», бо там ми чуємо кодекс 10 заповідей. Тобто збір конкретних вказівок, чого Бог очікує від вибраного народу. Коли і тоді Господь говорить: нехай не буде в тебе інших богів, крім мене, пам'ятай про суботній день, щоб святити його, шануй твого батька і матір, не вбиватимеш, не чинитимеш перелюбу, не крастимеш, не свідкуватимеш неправдиво на ближнього свого. Ставимо питання, а чому Господь це вимагає від ізраїльтян? Просто так чи якась причина? І про причину ми читали недавно. Ізраїльтяни заключають завіт з Богом, союз, де кожна зі сторін має свої права і обов'язки. Ізраїльтяни тепер можуть називатися Божим народом і користатися всім тим, що приносить Божа опіка. Взамін вони зобов'язуються слухатись Бога. А Бог дає їм свої заповіді, але зобов'язується про них піклуватися.
І у зв'язку з цим, давайте ще раз для себе зрозуміємо, що таке гріх. Гріх, в першу чергу, це не порушення правила якоїсь там заповіді. Гріх – це порушення союзу з Богом. Чому це важливо? Бо варто розуміти, що гріх – це не поняття легальне, в сенсі правопорушення, але це поняття релігійне. Якби це було поняття легальне, ми би говорили про злочини. Але ви ж приходите до сповідальності і визнаєте ж гріхи, а не злочини. Тобто йдеться не про порушення приписів, а в першу чергу про порушення союзу з Богом. Бо так як ізраїльтяни на тій горі, Хорив горі, обіцяли слухатись Бога, так ми теоретично колись спочатку в хрещенні, а потім кожної Пасхи, коли ми спільно визнаємо віру, трошки кожної неділі, при нагоді вінчання, от є цей момент вибору, що я хочу жити по-Божому. Під час апостольської проповіді в їхні часи хрестили в 30 років. Чому? Бо це було підкреслено, що бо 30 років – це межа, якби, коли людина стала повністю дорослою, з повнотою прав. То, що для нас сьогодні 18, в деяких країнах 21, для євреїв було 30. І це був свідомий вибір прийняти хрещення. Нам це часто розмивається, бо хрещення в дитинстві. А потім не пояснюють, що ж таке сталося в тому хрещенні. І тому часто люди не сприймають союз з Богом як свій, що це я його уклав. І тому не розуміють, що порушують цей союз через гріхи. Але перше, про що треба говорити, це не про заповіді, а про те, що цей союз існує.
Якщо б не існував, то на що б ми приходили до храму? Чого б ми сподівалися від Бога, що Він про нас попіклується? Знаєте, це з нагоди війни знову віджили всі ці безумні претензії. А чому Бог не вберіг? А Він мав вас вберегти. Бо під час союзу на Хорив-горі, от там це ясно, що Бог оберігає вибраний народ, бо вони сказали, ми твій народ. А Бог сказав, я вами буду піклуватися, тільки мене слухайтесь. А в випадку України так було? Ну, було за часів святого Володимира, якого ми сьогодні згадуємо. Але чи для сьогоднішніх мешканців України хрещення Русі є ключовим моментом в житті? Це те, чого бракує сьогоднішній Україні. Або моменту власного свідомого вибору Бога, або єдності з власною історією і того, що колись князь Володимир зробив це від імені всього народу, і це зобов'язує не тільки Бога піклуватися, але і народ, щоб бути людом Христовим. Але за тисячі років в нас це розмилося. Це одного боку показує, чому потрібні свята, чому потрібна річниця хрещення Русі, чому потрібен спомин в церкві святого Володимира, бо це допомагає мати єдність з нашим корінням. І бо тільки в цьому випадку можна сказати, Україна має бути християнською, бо колись ми зробили цей вибір як народ через того князя Володимира. І маємо бути йому вірні, бо це наш вибір. І от тоді є фундамент. Яким проблеми це факт. Поверну ще раз. Гріх – це категорія релігійна. Вона відображає наш зв'язок з Богом. Бо мало хто приходить до сповіді і каже, не був вірний союзу з Богом. Тобто порушував першу заповідь.
Яка звучить сьогодні ми чули. Я Господь Бог твій, що вивів тебе із землі єгипетської, з дому неволі. А що ще трошки раніше то там буде «Слухай, Ізраїль». Сьогодні варто молитися, щоб знову настав цей момент, по-перше, поєднання з нашим християнським корінням як народу. По-друге, усвідомлення, що цей союз, що кожен має сам собі сказати, я хочу прийняти цей союз. Я хочу жити єдністю з Богом. Щоб моє хрещення було не просто якоюсь там річницею, а реальним союзом з Богом. І тоді все те, що ми чинимо, є в цій перспективі. Я вірний цьому союзу чи ні? Я йду тою дорогою, якою проголосив, дорогою вірності Богові, наприклад, через заповідь, чи не йду? Якщо йду, Богу подяка. Якщо не йду, чому? Чому ми як народ порушуємо заповіді Божі? Це добре питання. Бо цей союз якби розпрошився, і потрібно його відновлення. Закликаємо заступництвом святого князя Володимира, нехай молиться за нас, нехай виблагає те, щоб ця війна послужила для навернення. Ну, йому ж допомогло колись. То нехай за його заступництвом сьогодні допоможе і нам.